У басейні «Посейдон» у Калуші триває ремонт. Упродовж восьми років басейн піднімають бюджетними коштами і вже досі у споруду було вкладено понад чотири мільйони гривень. Цього року на басейн очікують вливання у сумі близько одного мільйона гривень. Спочатку у місті сподівалися на співфінансування з державного бюджету, однак згодом стало зрозуміло, що варто покладатися лише на власні сили.
Загальний кошторис сьогоднішніх робіт, які тут ведуться, дев'ятсот сімдесят тисяч. Вкладено вже в кошти порядка триста тисяч. Тобто роботи продовжуються, кошти передбачені і сподіваємося, що десь приблизно на перше жовтня ми вже вийдемо на той варіант, коли ми вже можемо спокійно говорити, що об'єми робіт виконані.
Нині у басейні проводять утеплення фасаду, ремонтують коридори, встановлюють нові вікна взамін старих склоблоків.
В середині басейну зроблений тренажерний зал. Там зробили, поставили вікна металопластикові, зробили, пошпаклювали по-новому стіни, там підмурували до, до певної висоти, поставили нові вікна. Ну і, і цей тренажерний зал, можна сказати, вже практично готовий, тільки прибрати ще там залишається. Сходові клітки перешпаклювали, перемалювали, залишилось так само поправити ще один раз тільки панелі, бо, бо верхні, верхня частина вже сходових кліток помальована. Ну, в основному вже роботи завершені на сходових клітках. Коридор так само повністю перший поверх зроблений, лишилось тільки помалювати.
Попри фінансову увагу до басейну, тут залишається ще чимало невирішених проблем. Наприклад, система вентиляції уже морально і фізично застаріла, а в котельні потрібно замінити теплообмінник.
Є питання ще про капітальний ремонт нашої котельні, яка нам прослужила сім років. І, на жаль, той теплообмінник, який там є, він, ну, потребує заміни. Міська, на сесії міської ради виділено, передбачено сто шістдесят тисяч. Ми ведемо розмову з підприємцем, підприємством міста Калуша.
Нині у басейні «Посейдон» проводиться набір у спортивні групи. На абонемент поки що не записують. Відкриття басейну заплановане орієнтовно на жовтень.